Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі поговоримо про останні заяви та дії адміністрації Білого дому, адміністрації Трампа і, власне, як це все позначається на Україні та нашої, нашій можливості ем, давати відсіч ворогу. Богдан Ференс, експерт-міжнародник та кандидат політичних наук, уже з нами на зв'язку. Пане Богдане, вітаю.
Вітаю вас.
Цікаво, що зараз сипляться заяви такі додаткові від Дональда Трампа, принаймні про це пише ен бі сі News, які стосуються майбутньої, очевидно, зустрічі американської та української делегації у Саудівській Аравії одинадцятого березня. Ну і, власне, де прогнозують, що має бути підписана угода про копалини, так, або про ресурси. І ось Трамп заявив, що угоди про ресурси недостатньо. Трамп хоче, аби Зеленський пішов на поступки територіями і, можливо, залишив пост президента. А скажіть, будь ласка, пане Богдане, ну тут насправді кілька тез. Перше, очевидно, що попри те, що Україна не те, щоб пішла на поступки, так, але намагається знайти точки дотику, очевидно, цього вже замало. Але це все накладає якесь таке відчуття, що не подобається Дональду Трампу український президент, і тут вже нічого не поробиш. Як сприймати ось це повідомлення?
Ну, я думаю, що пан Трамп, він підвищує ще більше ставки, тобто це в його стилі. Він спочатку може пропонувати щось одне, тобто, да, потім цей процес може розтягуватися в часі і в подальшому, в тій чи іншій етапності він може ще більше підвищувати і градус напруги, і ставки для того, щоб потім десь отримати те, що він, власне, хоче. Що він хоче, це читається досить прямо і досить зрозуміло. Тобто він хоче, щоб російська війна припинилась в контексті там, не знаю, заморозки, припинення бойових дій. Це його найперше, що цікавить. І він каже, що він буде працювати над тим, якраз, щоб це відбулося. А власне, те, що йому може заважати, як він собі це думає, вбачає, або його радники, він буде намагатися нівелювати ці перешкоди щодо того, що він собі задумав. От, власне, в такій логіці Трамп діє. Угода про там корисні копалини, мінерали – це лише невеличка частина пазлу, який безпосередньо розроблявся радниками Трампа і ним особисто ще раніше в контексті якраз напрямку, який стосується російської війни. Ми ще, можливо, дійсно почуємо щось нове, щось інше, не виключено, тому що ми бачимо, що Трамп і його адміністрація, вони намагаються бути і продукувати безпосередньо якраз ті новини, ті заяви, ті кроки робити, які розконцентровують з одного боку координацію західних країн по лінії США і європейські країни НАТО, ну а з іншого боку підважують багато чого, що було власне напрацьовано за повномасштабні роки російської агресії.
Пане Богдане, очевидно, що українська сторона шукає точки дотику, як я вже сказала, і ем, є якісь такі очікування, що ця угода буде підписана у Саудівській Аравії, але е, ми чекаємо кроків у відповідь. І попри те, що ця угода і так за її змістом, да, принаймні те, що ми бачили, має принести Америці явну вигоду, ем, США, знову ж таки, за повідомленням ен бі сі News, не відновлять допомогу Україні після підписання цієї угоди. Тобто, мовляв, її знову ж таки недостатньо для відновлення допомоги Україні та обміну розвідувальною інформацією. Що ж робити Україні, аби це було достатнім, аби повернути хоча б ось той такий дотрампівський об'єм допомоги і навіть не зупиняти хоча б те, що було ще погоджено адміністрацією Байдена і мало би, так би мовити, просто доїхати і долетіти?
Я думаю, що ми не можемо змиритися з новою реальністю, яка настала вже. І це правда, і не лише ми, тобто це і європейські лідери, європейські країни. Ця нова реальність, вона продиктована інтересами пана Дональда Трампа і його адміністрації. Власне, ця нова реальність, вона якраз передбачає те, про що я зазначав. Тобто ті ключові для себе поінти або задачі, які Трамп визначає, він їх буде намагатися досягати. І, так скажемо, відновити щось те, що було раніше до Дональда Трампа, я думаю, що це буде вкрай складно в найближчий час. Але, знову ж таки, він за собою залишає, до речі, можливості такого характеру у своїх, назвемо це так, торгах з росіянами. І безпосередньо він також, ну, і наголошував, і його радники, що те, що зазначалося про військову допомогу, воно все ж таки на паузі зараз. І це так, знаєте, значущо підкреслюється для того, щоб якраз по треку Сполучені Штати Америки Росія цей фактор враховувався одним з пріоритетних. І таким чином Трамп грає свою гру.
Зрозуміло. Повернімося до очікуваної зустрічі двох делегацій з Штатів та з України. Від Америки буде держсекретар Марко Рубіо, також буде радник з питань нацбезпеки Майкл Волц і спецпредставник Трампа, але по Близькому Сходу, якщо я правильно пам'ятаю, Стів Віткофф.
А, і я от тут звернула увагу, що немає пана Келлога, генерала, який якраз є спецпредставником від США з питань України та Росії. А, чи це нам може сигналізувати про те, що той трек, про який говорив пан Келлог, який, як на мене, звучить доволі раціонально, звучить як слово представника країни, яка є нашим стратегічним партнером, а не навпаки. А ось тут зараз, очевидно, його немає.
Ну, я не знаю, які причини того, що пана Келлога поки що немає, можливо, не заявлений, можливо, щось зміниться. Але я не думаю, що він буде там менше брати участь у процесах, які стосуються треку російської війни. Тому, власне, можливо, дійсно для нього там якась інша зараз передбачена або поїздка, або робочі е, задачі. Але, ну, в мене є сумніви, що пан Келлог в найближчий час там не буде займатися, наприклад, тим питанням, яким він зараз фокусно, пріоритетно займається, особливо в контексті України і російської війни. Щодо пана Віткоффа, це цікаво, <clears throat> але я думаю, що Трамп намагається таким чином також максимізувати присутність ключових осіб в його кабінеті, да, в його адміністрації, які займаються зовнішніми безпековими питаннями, і пріоритизувати також контекст російської війни, тому що, на думку Трампа, все ж таки, якщо йому не вдасться в досить е, певний проміжок часу, нетривалий, щось хоча б в проміжному етапі досягнути, то тоді буде набагато все складніше і довше. А він цього б хотів уникнути, принаймні у тому контексті, в якому він це вбачає, що потім з такою риторикою, притаманною для Трампа, він міг сказати, що дивіться, ми досягли певних проміжних результатів, тому рухаємося далі.
Це, до речі, цікаво, що е, зараз складно знайти відповідь на запитання, що ж зробити Україні, які мають бути умови для відновлення допомоги. Навіть якщо пошукати якісь подібні публікації, то той самий Кіт Келлог, якого ми вже згадували, він, по суті, е, говорить дуже розмито, що все залежить від, по-перше, цієї угоди про копалини, але повертаємось, ми чули, що її недостатньо. А, а по-друге, Україна має, я так розумію, демонструвати готовність до мирного врегулювання. Як ми маємо це демонструвати, мені складно зрозуміти. Це при тому, що Російська Федерація, з якою паралельно ведуть переговори, як ми принаймні чуємо від американців, продовжує на фоні оцих от зустрічей і всього тільки нарощувати обстріли, очевидно, діяти максимально в Курській області. І незрозуміло, що ж робити Україні. Як ви думаєте, з чим може, може приїхати українська делегація за підсумками цієї зустрічі?
Я думаю, з, з, назад приїхати, ви маєте на увазі, чи в Саудівську Аравію <laughs> доїхати.
В Саудівську Аравію.
Я думаю, що принаймні з бажанням поновити комунікацію з адміністрацією Трампа. Це перше, це найпріоритетніше. Я думаю, що і в заяві президента це було окреслено, в принципі, і те, що стосується угоди, це також питання, яке для Трампа там його адміністрації є пріоритетним, але знову ж таки не ключовим в усьому цьому пазлі. Тому, власне, це поновлення консультацій, назвемо це так, можливо, дійсно парафування, підписання меморандуму, воно буде слугувати відправною точкою до подальших кроків у наших двосторонніх відносинах. І ці сигнали, вони потім донесуться до Трампа особисто і, можливо, таким чином, ну, Трамп – це прагматик, тобто, з одного боку, дійсно, є емоції, емоції подекуди вони і зрозумілі, вони впливають на міжособистісні відносини, але Трамп – людина, яка, ну, м'яко кажучи, дуже мало зараз керується емоціями, керується своїм корисним баченням ситуації і політичним також, да, цим своїм досвідом. І, власне, в рамках цього він буде намагатися отримати максимум. Чи вдасться це йому зараз? Він також в своїх заявах більш обережний, особливо в контексті росіян, тому що, я думаю, він розуміє, що росіяни будуть свою гру грати з паном Трампом. Вони вже це роблять.
Я ще хочу, пане Богдане, повернутися до цієї першої тези про цей натяк залишити пост президента для Володимира Зеленського. Ну, принаймні, знову ж таки, ми розуміємо, що Трамп доволі одіозний в своїх заявах, але пригадаємо, що цього тижня видання «Політіко» опублікувало інформацію про те, що група американських посадовців зустрічалися з е, лідеркою опозиції, опозиційної партії «Батьківщина» і так само е, лідером партії «Європейська солідарність» Петром Порошенком. Е, у принципі, люди, які знаються на політиці, е, вже пояснили нам усім, е, хто цікавився і цією публікацією, зокрема, що це є нормально, але, знаєте, якось це складається все в оцю історію, що шукали тих, хто, можливо, погодився би на історію про вибори, і от вони би нарешті прибрали Зеленського, який, очевидно, так дратує Дональда Трампа. Ну, принаймні, складається таке враження. Як ви от в контексті усіх цих повідомлень сприймаєте і цю публікацію, ну і, власне, знову ж таки, слова Трампа?
Ну, слова Трампа потрібно сприймати досить буквально. Я думаю, він, я ж кажу, він досить прямолінійний в своїй комунікації. Але те, що потім десь трактується або тими чи іншими медіа поширюється, це також, ну, не завжди з першого джерела. Тобто це подекуди також може викривлюватись та чи інша інформація. Хоча навіть ті чи інші вкиди, які лунають і обговорюються, потім вони також за своєю метою можуть якраз містити елементи, які стосуються обговорення там ключових питань. Тому о, безпосередньо те, що стосується нашої внутрішньополітичної ситуації, я думаю, цікавить пана Трампа і його оточення. І тому також є певні відповідні пропрацювання в цьому напрямку. Яким чином це корелюється з пріоритетністю того чи іншого питання в пазлі, який складає Трамп або який вже склали його радники. Ну, я думаю, ми скоро дізнаємося про це, але тут ще має бути дійсно думка колег, лідерів європейських країн, які принаймні співпрацюють, спілкуються з Трампом і мають можливість принаймні аргументувати ту чи іншу позицію. Я думаю, що що ми можемо, на що ми можемо впливати, те ми маємо робити, але наші можливості також подекуди обмежені. Ми намагаємось через деякі інші канали комунікації за рахунок якраз міжособистісних відносин тих чи інших лідерів також доносити те, що, на нашу думку, має братися до уваги і враховуватися у Трампа і його адміністрації.
Нагадаю, Богдан Ференс, експерт-міжнародник і кандидат політичних наук, з нами на зв'язку. А у своїх, у своєму тискові США йдуть далі. Я зараз кажу про інформацію від видання Forbes, що США заморозили, заморозили технічну підтримку еф шістнадцять для України. І паралельно, знаєте, з'являються повідомлення про те, що якраз ось цю таку технічну підтримку для бортів еф тридцять п'ять, е, очевидно, можуть відключити американці, коли йдеться про е, літаки для Німеччини. От про певну загрозу для ве пе ес цієї країни заявили. Е, на вашу думку, як далеко може зайти Трамп? Тому що ми то розуміємо, що так, є от така даність, є ось така нелюбов і, по суті, політика, яка грає, на жаль, на руку країни-агресора Російської Федерації, але м- чого чекати далі? Тому що, м'яко кажучи, це вже дуже дивує, коли, ну, по суті, еф шістнадцять можуть стати, м'яко кажучи, ну, ось такими, з якимись обрізаними можливостями.
Ну, я би виходив з парадигми любов на любов, чесно кажучи, тому що, ну, все ж таки Трамп керується зараз таким підходом в міжнародних відносинах, як реалізм. Прагматичний, менш емоційно забарвлений, корисний, але реалізм. І тут він мінімізує свої видатки в різних вимірах, не лише фінансових, назовні. Тобто і таким чином намагається конвертувати свою владу у тих рішеннях, які, на його думку, принесуть йому користь і, можливо, Сполученим Штатам Америки, як він це вбачає, його безпосередньо радники. Тому він і діє у такий спосіб. Те, що ми не особливо помічаємо роль зараз Конгресу, і да, ми також жили, давайте назвемо це так, в певній міфологізації всього, що стосувалося Сполучених Штатів Америки, тому що постійно протягом багатьох років у нас лунали такі одні й ті ж самі патерни або меседжі, які стосувалися сталості інститутів, наскільки вони спадкоємно допомагають зовнішню безпекову політику робити передбачуваною в Сполучених Штатах Америки. І ми жили з цим, і ми переконували і себе, і американці також, мабуть, себе також переконували в цьому, що мало що може змінитися. Але вибори минулого року, поляризація в Сполучених Штатах Америки, яка, до речі, лише тільки посилюється, Трамп, друге пришестя, назвемо це так, це суттєва різниця між його першою каденцією. Ці всі фактори, вони, я думаю, зробили нас, або мали б зробити нас набагато більш тверезими в оцінках інтересів партнерів, тому що США залишаються нашими партнерами стратегічними. І в цій оцінці наших інтересів і інтересів партнерів зараз виглядає так, що Трамп і Сполучені Штати Америки хочуть, щоб щось з російською війною відбулося, щоб вона якось десь, не знаю, завершилася. Яким чином, це інше питання, це складно, сам Трамп про це говорить, але є таке бажання, і вони зараз працюють над цим. Плюс вони визначають Китай як свою ключову загрозу. І е, таким чином цю загрозу хочуть принаймні зменшити для себе, не даючи е, можливість також співпраці більш поглиблені між Російською Федерацією і Китаєм. Тобто таким чином виглядає, що зараз США намагаються е, якимось чином вибудувати відносини з росіянами так, щоб вони надалі не поглиблювали свою співпрацю з Китаєм. Отакий пазл, який намагається скласти Трамп, він є в парадигмі якраз цієї політики реалізму.
У нас лишається небагато часу, і, мабуть, я запитаю про долю НАТО, тому що, знову ж таки, Трамп, переглядаючи участь Америки у різних організаціях, також згадував і про Північно-Атлантичний альянс. Я так розумію, говорив наступне. Розглядаю можливість внесення суттєвих змін щодо участі США в цій, в Північно-Атлантичному альянсі. Маск традиційно, знаєте, докрутив цю тезу, сказавши, що Штати мають вийти негайно з НАТО. Ну, а тим часом, наприклад, Джорджія Мелоні сказала, ну, не беремо Україну в НАТО, давайте принаймні на неї поширимо дію п'ятої статті. Що ви думаєте про кроки Америки і Трампа щодо НАТО?
Я думаю, що навряд чи зараз Трамп і Сполучені Штати Америки будуть виходити з НАТО, хоча НАТО набагато більше буде, так скажемо, лихорадити. І це ми вже спостерігаємо у контексті конфліктності між певними країнами, якраз які є членами НАТО та всередині, і непередбаченістю, навіть побоюванням від того, що, який твіт зробить Трамп завтра або післязавтра. Тому у цій ситуації НАТО буде більш вразливим зовні, менш монолітним, але в той же час я не думаю, що в інтересах і Трампа, і Сполучених Штатів Америки там виходити, наприклад, з НАТО через певний період часу. Не скажу точно, да, який, чи це може бути рік, чи це півтора, але все плюс-мінус десь підбалансується, і далі більш така сталість буде спостерігатися в цьому. І я поясню чому. Тому що для США залежна Європа безпекова – це також вигідна акція. Не потрібно про це забувати. Навіть якби Трамп свою риторику не видозмінював щодо цього. Просто американці зараз під керівництвом Трампа хочуть, щоб просто європейці платили набагато більше. От і все.
Сподіваємось. Дякуємо вам, пане Богдане, за ваш час. Богдан Ференс, експерт-міжнародник та кандидат політичних наук, був з нами на зв'язку. Ну і я зауважу, що ми, звісно, будемо стежити за тим, як буде змінюватися політика Трампа щодо Північно-Атлантичного альянсу, тому що членство в цій структурі для нас є пріоритетом, я нагадаю, і про це неодноразово йшлося, коли говорив про це і президент України, і не тільки. Тим часом, за деякий час ми почуємо свіжий випуск новин, а тоді повернемося з ще однією темою.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.